Вітаю вас, мої любі малята! Скажіть, будь ласка, як називаються люди, які живуть в Україні? Так, молодці! Вони називаються українці. А якою мовою розмовляють українці? Звичайно ж, українською. Нашою рідною мовою. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка та хлопчик Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Діти, подивіться на одяг нашої Оленки та Тарасика. Він у них незвичайний, а святковий, національний. Якщо ви дивились уважно, то помітили, що Оленка і Тарасик одягнуті у вишиванку. В Оленки жіноча, а у Тарасика чоловіча. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку ще називають оберегом. Давайте сьогодні з вами розмалюємо вишиванку. Для роботи нам знадобиться шаблон вишиванки та фарба червоного кольору. А зараз давайте з вами трішки потанцюємо.
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, співай, співай. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Нитки кольорові весело сплітаються. Квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Правильно, про вишиванку. Сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!